А, мужики, підтримайте лайком цю рубрику нова. Я ото показую виборку з загрузок наших. Це техніка, яку реально беруть люди, називаю зразу ціну і показую, які трактора беруть. То в нас відгрузки за п'ятницю. Відгрузки за п'ятницю, самий простий варіант, дві тисячі сто доларів ціна на сьогодні такого мототракторця. Іде Кентавр сто шістдесят б. То ремінний одноциліндровий нагороди замість мотоблоку, тракторець, плюс чотири колеса, має гідравліку, сів собі їдеш, за мотоблоком не горбишся, фреза, плуг, комплект навісне, все йде набагато дешевше, ніж трьохточкове. То якщо у вас там десять-двадцять, там до п'ятдесяти соток максимум, тоді розглядайте такі варіанти, або там батькові на заміну мотоблоку, щоб він здоров'я не гробив, то собі сів, передачі шість вперед, дві назад, є гідравліка на двісті кілограмів, є е, ну, одноточкове кріплення навіски підходить, все мотоблочне навісне, воно саме по собі дешеве, отакий от тракторець е, можемо скомплектувати любим прицепним, також, якщо у вас з мотоблока лишилось, то дуже теж підійде. І так само такі є, бачите, е, тракторці на більших колесах, на ширших. Вони всі йдуть от дві сто, е, дві триста на ширших, двохсотка, дві з половиною, це йде двохсотка, бачите, на таких грубих задніх колесах вона йде на чотириста доларів виходить дорожче. Там дві п'ятсот є і дві шістсот на посиленій рамі. Ну, то от все навісне повністю з ним, з комплектом, може бути там з хорошим на картошку чи косить і так далі, там в три тисячі ви уложитесь. Ну, то, знову ж таки, на об'єми якісь такі невеликі. От тако, то, що беруть люди, замовляють Кентавр сто шістдесят. Якщо у вас вже трошки є пару гектар, вам треба в поле, ось це, що беруть дуже популярний трактор. О, о, то, до речі, саме продаваємий на сьогоднішній день трактор, в принципі, в Україні, Шифен. Шифен двісті сорок і Шифен двісті сорок чотири. То на базі одноциліндрового мотору, але вже повноцінний трактор з коробкою на трьохточку, з коробкою з валом відбору потужності, з колією метр двадцять, двісті сорок важить тонну, двісті сорок чотири важить тонну триста, він може все робити, що і робить трьохциліндровий, трошки шумніше, трошки не так зручно, но факт того, що роботу виконує е, свою, і за, якщо от мінімальні бюджети треба максимум зробити роботи, то вам варіант тільки на Шифен дивіться. От це такий народний варіант, який вже пройшов провірку не одним роком в людей, фермерів, зарекомендував себе як дешевий в обслужуванні трактор, як надійний трактор. От теж людині зараз грузиться, їде. Це, виходить, Закарпатська область, у нас доставка, логістика працює. От. В будь-яку область так само можна привезти тракторець. Тут, бачите, трьохточкові тяги потужні, тут піднімає вже десь в районі триста п'ятдесят кілограмів навісне, тут односкоросний вал відбору потужності і Можна комплектувати вже і трясучка, і вірок з косою, всім таким польським хорошим навісним воно буде працювати. двісті сороковий має вісім передач коробку, двісті сорок, двісті сорок четвертий, двісті сороковий шість передач коробку. Тобто в сорок четвертому ще потужніша коробка, ще потужніші тяги, там він піднімає до півтони ваги на трьохточку і повністю може там замінити того ж Донфенга. Е, вот, в принципі, з таким е, мотором ес еф сто тридцять вісім дроб два, шестишліцевий ВОМ, стандартне, все трьохточне навісне сюди підійде, то варіант, якщо вам треба багато працювати, а, як то кажуть, вам не вистачає на трьохциліндровий. Ну, є і трьохциліндрові, хлопці. Ось ось ще відгрузки стоїть Сінтай. Сінтай стоїть відгрузки трьохциліндровий. На моторі ка ем триста вісімдесят п'ять бе те, то версія з переднім мостом. І, а, по Шифенгу не сказав ціну. Шифен три чотириста, чотири чотириста. три чотириста без передка, чотири чотириста з передком. Забувся, пацани, вибачайте. п'ять тисяч доларів то буде повноцінний, повнопровідний, трьохциліндровий, безремінний трактор на муфті. Теж одна скорость ВОМу, теж трьохточка, все саме просте, но вже трактор іде з гідропідсилювачем, з переднім бортовим мостом, дуже файно виконаний. Вже трактор, який буде набагато зручніше, набагато комфортніше. Десь він програє шифенгу по весу, але якщо брати по комфорту і по експлуатації, то з Сінтаєм працювати набагато проще. От, якщо ваш бюджет дозволяє, то можете собі розглянути. Знову ж таки, чотири тисячі, ну, орієнтовно, там чотири, чотири сто, є чотири двісті. Задньопривідні і от від п'яти до п'яти сто п'ятдесят різні під різними торговими марками повнопривідні такі тракторці. Вони відрізняються там, по суті, хіба дизайном, в принципі, всі йдуть однакові. І у вас зараз дефіцит, теж дуже багато їх в відгрузках, дуже багато замовлень люди нас чекають. Хлопці, то їде е, Скаут п'ятдесят з нової кабіни, нафарширований кліматом, нафарширований всім повністю, такий його полтинник, теж кому цікаво. Взагалі, Скаут в цьому році б'є рекорди і по продажах, і люди питають, і понятно, що там китайці, є по всіх китайцях моменти, но хлопці скаути, люди е, хочуть покупати, і вони себе нормально вже зарекомендували, і є гідний сервіс, і за таку ціну е, такого комфорту фактично вам не дасть не один трактор, кабіна супер, з кліматом, з усіма примочками, які можуть бути, навіть вогнегасник повісили. Вот. З ресівером, з компресором, з кондьором. Все, що хочете, є шторки, шморки, вісім на вісім реверс передачі.
По коробці передач примусова навіска є, двохдискове зчеплення є, високі колеса, двадцять вісім задні, двадцятка передні, освітлення, бачите, супер, звірюга, можна вдень, вночі робити, кабіна герметична, євро зразку, там можна з оприскувачем робити, все. Тобто такі от тракторці теж з такого з преміум, то що в нас сьогодні, от фактично, то в нас за п'ятницю, за п'ятницю відгрузки, е, все, що люди фактично беруть, от реально цей трактор їде теж до людини. Ціна такого тракторця тринадцять тисяч чотириста умовних одиниць. А такі, в принципі, п'ятдесятки з, теж з хорошої, з комфортної кабіни, типу Кентавр, Д М Т З і так далі, можна взяти від одинадцяти тисяч доларів на сьогодні. Теж десять дев'ятсот є файтер, п'ятдесят. Теж з не, ну, не набагато гіршою кабіною, з такими ж характеристиками. На високих колесах, все. Тому, <clears throat> от, хлопці, така подборка, привозка безплатна, оплата у капота, грошей наперед не беремо, офіційний рахунок, офіційний сервіс, офіційна постановка на облік, реєстрація. Як то кажуть, все включено, все входить в вартість. Е, можна оформити розсрочку, кому цікаво. Тобто звертайтесь по номеру, любі питання обговорюються.